Так, сьогодні знову закупили пляшки. І тепер у нас будуть коробки. Дивіться, тобто нас ми будемо продавати по дві, по шість штучок. Ми тепер взяли коробочки. Дивіться, ось так буде. Ну, тут 4, бо ми взяли всього 6 пляшок. І буде ще ось така коробочка у нас, де будуть дві пляшечки. Так що скоро вже це ми чому ми так зробили? По-перше, вона буде трошки дешевша, ніж ви будете брати на пошті, тому що коли ви купуєте коробку на пошті, вона дорожча мінімум в два рази. Це раз. А по-друге, виходить, що ми не будемо плутати товар. Ми часто приїжджали на пошту, клали товар з ТТНками під низ, і виходить велика кількість, і десь хтось путав, десь може ми путали, десь може хтось оператор путав. Але тепер ми чітко будемо класти в коробки, заклеювати скотчем і клеїти ТТН-ку. Тобто, якщо тепер будуть якісь збої, хтось десь натупив, то це буде тільки ми вже ні на кого не зможемо сперти. Так що скоро чекайте вже на цьому тижні нашу олійку свіженьку, вже десь маємо на днях запустити завод. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб скуштувати натуральну олію без хімії.